Я забагато втратив, щоб знову довіряти Сімургу. Я більше не можу вірити в такого жорстокого бога. Серце Сімурга. З нашими силами, об'єднаними в одне ціле, уяви собі все добро, що ми можемо зробити для людства.
With our powers combined as one, imagine all the good we could do for humankind. Vahram, no human is meant to wield such power.
Вахраме, жодна людина не може володіти такою силою. Я не простий смертний. Я перший безсмертний.
I am the first. Sargon, you must understand.
Саргоне, ти повинен зрозуміти.
The Simurgh's power showed me the future.
Сила Сімурга показала мені майбутнє. Я бачив наше королівство, охоплене полум'ям.
I saw our kingdom engulfed in flames, our people suffering for nothing.
Як наші люди страждали даремно.
Persia vanishing, corrupted from within.
Персія зникає, зіпсована зсередини. Ми можемо зупинити це, Саргоне.
We can stop it, Sargon.
Ми можемо побудувати світ без обману, брехні, людських слабкостей.
Build a world without deceit, lies, human weaknesses. Help me save Persia.
Допоможи мені врятувати Персію.
Give me your powers.
Дай мені свої сили.
No. I am time and space.
Я час і простір.
I am creation.
Я творіння. І я створю нову ідеальну імперію.
And I will create a new, perfect empire.
Вахраме, ні! Тобі слід було приєднатися до мене, Саргоне.
You should have joined me instead, Sargon.
VAHRAM все знищив. Горакаф, Персеполіс. Нічого не залишилось, ні безсмертних, нікого. Залишається лише порожнеча.
Тричі я бачив, як всесвіт відроджується, піднімаючись із порожнечі, несучи фрагменти майбутніх сонць. Світло не може народитися без темряви.
Могутній Сімург, ти був тим, хто дарував мені життя знову і знову. Чому ти обрав мене поміж інших?
Яких інших? Я лиш бачу одну людину переді мною.
Я не впевнений, чи розумію.
Це твої сумніви. Ось цей твій гнів.
Вони завжди зі мною. Я не можу їх перемогти.
Навіщо їх перемагати? Цей твоя сила, інший твоя мудрість. Вони всі твої союзники. Все це фрагменти майбутнього сонця. Будь всесвітом.
А що, як вже пізно? Я більше не існую. Я не міг зупинити VAHRAM.
Мудрому чоловіку не потрібен ворог, щоб довести свою силу.
VAHRAM мені не ворог. Я ще можу врятувати його.
Йди своїм шляхом, Саргоне.
Стань першим свідком народження нового світу, Саргон.
Vahram, you are mistaken.
Ваграме, ти помиляєшся.
The world you have in mind cannot exist.
Світ, який ти маєш на увазі, не може існувати. Я один єдиний творець. Новий світ не підлягає обговоренню. Це проявляється для всіх. А що, поїхали, давай. Ого. Так, це що? Ага, ух ти, йолки-палки. Непогано чувак дає. Так, зрозуміло, зрозуміло, це що? Ух ти, йолки-палки. Не встигаю. Та що ти будеш робити? Так, так, так. Ага, я, здається, розумію, що мені треба робити. Що ти чудиш? Ух ти, як я встиг. Так, добре. Ага. Це непогано поки. Так, це що ти робиш? Поки непогано. Слухай, він ізішний. Він йоханий бабай ізішний. Ну, таке.
Є. Перша фаза є. Я привіт, привіт, Радику. Е, я навалю останньому босу. Ну, він, він мені, але, ну, то херня. Та йолки-палки. Це, короче, серце Сімурга. Оцього всієї сили, якою ми користуємося.
You cannot defeat a god.
Ти не можеш перемогти Бога, Саргон.
I can't join you either.
Я й не можу до тебе приєднатися. О, непогано. Ух ти, йоханий. Це що? Це що? Ага, знаю цю херню. Уа. Відбивашки. Це погано. Ні, ну тут непогано. От, типу, на першій фазі... Зру... А! Easy. Добре. Це прям непогано. Добре. Давай, давай. Хорошо. Хорошо. Та давай вже, бляха-муха. Ага. Добре. Ну ось я... Е, це, ага, ага. Треба його впритик якось. Оце після цього удара спробуємо. А ну, впритик прям. Б'ю впритик прям. Ні, нормально вмазало. Дарма, дарма. Відбивашка, тихо. Я не встигаю. Ой, добре, що ти так довго заряджав її. Тікай.
Тримай стрілу в печінку. Хорошо. Херня, херня, не встигаю, встигаю. Це, ага, блін, це херня. Ну вона класна, я можу damage йому влить, але я... Рано, дебіла ти шматок! Нажимай вчасно! Є. Та давай, давай, чуть-чуть. Хорошо. Фух. Як його довго бить, бляха-муха. Так, третя фаза. Це ж третя фаза. А, я пам'ятаю, та-та-та в куточку, а ну стаєм. Що, реально не буде попадати? <laughs> Непогано. Промазав. Ну, піде, піде. Ой-ой-ой. What the fuck? Може, цей раз спарирую. Ох, попав, nice. Тримай башкою тобі в лобешник. Так, це, ага, пам'ятаю, це просто в куточку стоїм. <laughs> І давай епічно закінчимо це. Єбіч! На, сука. Кого хера? Чого я продовжую бити це серце довбуче? Якого хера? Ще ні!
You will give me what's mine.
Це кінець, каже.
No.
Ні.
I'm here to save you from yourself.
Я тут, щоб врятувати тебе від себе. Якого хера? А що таке? Вау, а що це зі мною? Вау! Вау! Чекай, я. Я тут. Вау! Я не знаю, він так охеренно рухається, боже мій! А ти на damage подивись. А срака тобі, чувак! Я просто ультану нахрен по тобі. Ти подиви на ці рухи! Та срать я хотів, чувак, на!
Learn to sail in high winds, Skywalker.
True warrior needs no weapon.
It's your actions that matter.
Використовуй силу, юний Скайвокер.
Then I wish to be where we mortals are friends again.
Я твій батько! Ні! Ти мав рацію, Саргоне.
Sargon.
Сила Сімурга ніколи не була нашою.
Powers.
Це кінець.
It is the
Нехай ти принесеш насіння надії усій Персії. Вахраме, ні! Принцеса повернулась. Вони зробили це. Принц живий. Я бачив Сімурга. Ми знову благословенні Сімургом. Ось принц Гасан. Безсмертним все вдалося. Що він робить? Що коїться?
History will remember you.
Історія тебе пам'ятатиме. Хай наші шляхи перетнуться знову.
May our paths cross again.
О, ваша величність? Більше ні.
Not anymore.
Саргоне, ти повернув Сімурга. Тріумф гідний короля. Мені не потрібна похвала.
I need no praise. My blades served the crown, but in Mount Qaf, they were bloodied with the truth.
Мої леза служать короні, але на горі Каф вони були закривавлені правдою.
Ород, Менелаєс, Раджен, Анагіта, VAHRAM. Всі тепер мертві.
A small price to pay to secure my bloodline.
Невелика ціна, щоб зберегти мою кровну лінію. Тридцять років тому цар Дарій був убитий.
Thirty years ago, King Darius was murdered.
Ні. Царевбивця. Я дозволю тобі зізнатися в цій історії.
I'll let you confess that story.
Саргоне? Саргоне! Ми заслуговуємо правди. Ей, Саргоне! Не хвилюйся.
Don't worry.
Я добре подбаю про Вахрама.
I'll take good care of Vahram.
Так, коротше, що я можу сказати? Е, в цілому, в цілому, гра ахіренна. Ахіренна. Я прям хотів в неї пограти. Мені е, в наші теперішні часи мало ігор, які виходять, в які я прям хочу, я сижу, я прям думаю про неї, я хочу в неї пограти, я чекаю, коли я в неї пограю. Е, перш за все, я її раджу всім тим, хто е, думає і обдумує, чи її взагалі брати, чи не брати. Та, ну, звісно, почекати, можливо, скидончиків, але пройти її варто, саме пограти. Е, дивитися, можливо, не так ахіренно, як в неї грати, тому що відчуття від гри просто неймовірні.
У ній офігенно, що мені сподобалось? Е, дуже гарні анімації. Мені дуже сподобалась стилістика, е, мальовка, оцього сінематики топчик, е, добивашки, оці, ну просто епік, все як я люблю. Добивашечки, е, круті ульти із гарними сінематиками, все, все світиться, все блищить, е, всі кричать, коротше, ну це просто неймовірно. Епіка тут е, вистачає і ще й, і ще й трошки можна зрізати. Так, це просто неймовірно. Е, друге, е, озвучка теж мені дуже сподобалась. Шкода, що тут немає української локалізації, це, це прям біда. Але персонажі офігенно озвучені і бекграунд-музика прям топова. Прям, прям мені сподобалось. А самі персонажі, ну, не знаю. Стосовно харизматичності цієї всієї фігні, знаєш, е, ну, я не побачив суперської крутецької історії, якоїсь такого, такого всього. Ну, була історія, звісно, класно, та, але ні, мені, мені прям щось не вистачило. Прям не вистачило. А, знову ж таки, останній раз говорю, останній раз повторюю, якби ця гра була не про принца Персії, вона все одно була класна. Я не знаю, чому вони її вирішили зробити про принца Персії, ще й повністю його видозмінити. Ну, типу, спіновчик спіновчиком, але, ну, не знаю, ну таке, типу, ну не знаю, можна було придумати якийсь е, прикольніший сюжет, взагалі, ну, якийсь е, лівий самому придумати і, е, і класно це все накласти на оцей game setting. Було б офігенно, типу, ми б побачили б щось новеньке, новеньку історію, е, два де-платформер ахіренний. Е, вони замість цього впихнули, е, типу, що це, ну, ну, принц Персії. Ну, хрень я знає. <laughs> Хрень його знає. Коротше, не знаю, де тут принц Персії, нема тут принца Персії. Одні дреди я побачив. У мене гра за всю, за, за все проходження, якщо підрахувати, ну, вилітала, мабуть, разів дванадцять. Я не знаю, з чим це пов'язано, але вона вилітала навіть, навіть, навіть коли я грав без стріму, без нічого, от просто запущена гра. Диви, цього разу, <clears throat> цього разу, до речі, вона не вилетіла. Можливо, можливо, вона не любить, тут якась проблема із е, оцим на весь екран з розширенням. Ну, типу, це. Бо, е, здається, вона вилітає, коли ти альтабаєшся. Тому що я запускав гру, альтабався, стартував стрім, ну, отаке. Далі, квести, ми зустріли мінімум один, ми не все облазили, ми там, ми гру, ми гру пройшли на, ну, на сімдесят відсотків, давай так, та? Ну, облазили локації на сімдесят відсотків. І ми зайшли, е, як мінімум один неробочий квест. Це вже, це вже хреново, в сенсі, в сенсі. І ще й така місцина, ну, прям не, не прихована. Е, ти туди лізеш і, ну, і ти, і ти, і ти в будь-якому випадку туди потрапиш. Це, ну, ти, я, я біг по головному, по мейн-квесту і просто туди натрапив. Це в будь-якому випадку ти туди попадеш і він не працює. What the fuck, просто зависає гра, ти нічого зробити не можеш. Охренеть. По-друге, е, поломані постійно механіки із смертю.
Ти е, якось криво вмираєш. Ну, типу, тебе, якщо е, дві тички прилітає одночасно, гра зависає, тому що ти... А можливо, це знаєш що, до речі? Це, можливо, із амулетом біда. Це, можливо, із моїм амулетом біда, який тебе не вбиває. Точно, я тільки що це зрозумів, прикинь. У мене амулет на мені був, який після критичної шкоди, смертельної шкоди, ти не вмираєш, а в тебе ще одна полосочка Х П потім відновлюється. І, можливо, оця багуліна якраз в цьому і випливає. Мене вбивали, спрацьовував е, амулетик, а потім мені прилітала моментально ще одна тичка, і я, типу, я мав би... Пом... Та, я помер, але мій персонаж стояв, тому що він не встиг пройти анімацію оцього вибуху, типу амулета. І він, коротше, просто стоїть, босяка далі там щось, чи хто там мене б'є, а я просто стою, не отримую, ну, типу, мене там нема по факту. І знову ж таки, я нічого не можу зробити, мені треба Alt еф чотири тикать, е, ну, коротше. Е, вистачало, вистачало, вистачало багулін.